Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Джелами з півдня Одеської області. Сьогодні знімаю відео на прохання, розповідаю про трав'янисті гібіскуси. Виявляється, що є люди, які ще про них не знають, і тому що у них просто вони не ростуть. Я колись теж, ну це було давно, коли побачила їх вперше на картинці, я ними захворіла і почала шукати. Спочатку шукала по сайтах, але вони були дуже-дуже дорогущі. На той час, це років, ну так, до 10 назад, по 300 гривень був корінь. Це просто були такі, знаєте, нереальні гроші для мене. І я потім в однокласниках почала знайомитись з людьми і знайшла гібіскуси вже хто вирощував. Ну, спочатку там по два сорти було, по три, потім вже в мене зараз їх, скажу, що дуже багато. І так, трав'янистий гібіскус це говорить про те, що він на зиму відмирає, він цвіте місяця 2-3, все залежить від погоди, від куща, від землі, ну, багато від чого залежить. Квіти цвітуть один день всього, на жаль, але так. Але так як їх багато, от бачите, бутон за бутоном іде ось. Ось вчора цвіли, сьогодні вони не цвітуть, але ось завтра вже будуть слідуючі. Бачите, ось вони вже відкриваються бутони, і ось ще бутони, бутони, бутони. Багато ще бутонів тут. І є, ну це такі, знаєте, молоді кущі. Коли кущ у вас великий, коли росте вже роки 3 на одному місці, дуже багато гіляк. Ну, скажу, що треба буде трошечки підв'язувати, бо він може тако навіть розлягатися. По-перше, гібіскуси дуже люблять воду, вони ще називаються болотні. Дуже люблять воду, треба саджати. От я раніше саджала там-там, тепер я так вирішила, що буду саджати їх, ну, тут в рівчаках. Ну, це, по-перше, на продаж рослини, а взагалі такі рівчаки заливати водою дуже-дуже добре. Бо скільки тут равликів, капець. Треба би трошки позбирати курам. А тут що робиться? Ах ти, боже мій. Так, про гібіскуси. Відмирають на зиму, люблять полив і люблять сонце, друзі. Можна трошечки в напівтіні, трошечки в напівтіні. От як у мене там в одному місці ростуть, але там зранку сонце, з вечора сонце. Ну, наприклад, нехай в обід не буде, але зранку сонце, ввечері сонце, або зранку ввечері нема, в обід сонце. Вони люблять сонце, будуть тоді цвісти рясно. В тіні вони будуть рости, звичайно, але вже цвісти не будуть. Зараз дуже багато сортів гібіскусів, дуже багато кольорів. Як бачите, не тільки квіти бувають різні, але ще й листя. І форма листя, і колір листя. От тут немає такого, там у мене, зараз підійду туди, покажу.
Ось навіть з таким листям, бачите, різне, гарне саме навіть листя. Навіть без квітів кущ гарно-гарно виглядає. Бордовий, бордоволисний, такі різне листя. Ну, це сортовий. Зараз ще розкажу, ось тут поруч теж сортовий. А це ось сіянці. Я вже розповідала, чим відрізняються вони. Сіянці – це ті, які вийшли з насіння. Сортові ви насінням не розведете. Бувають іноді випадки, лишається коробочка одна, а взагалі всі коробочки після цвітіння оці, він відцвівся і просто відпадає. Всі, що прості сорти, які не сортові оці з насіння, вони дають насіння, можете собі їх сіяти і ще. Якщо ви посадите поруч три різних кольори, то у вас сіянці можуть бути просто чарівні, просто, просто різного кольору, з розводами, з полосами, листя може помінятися, навіть стати коричневе якесь, різне якесь, хоч це буде сіянець, але буде гарне листя, бордове листя. Так що, друзі, таке. Так що, як бачите, в них велике різноманіття і в квітах, в кольорах, і в листях. Є ще високорослі кущі, є до 3 метрів зараз сучасні сорти. Є по метру низенькі сорти різні. Але скажу одне, що жовтого гібіскуса багаторічного не буває. Є жовтий, але він однорічник. Не слухайте нікого. Є назва старий жовтий, але б я вам показувала, він кремовий. Він взагалі не жовтий. Не знаю, чи він квітує зараз. Зацвів сьогодні, але камера не передає його колір. Він реально такий от в бутонах, навіть трошечки такий, трошечки лимонний. Ну, камера показує його білий. Але скажу, друзі, що він далеко не жовтий, хоч і називається старий жовтий. Камера навіть показує його білий. Він такий чуть-чуть кремовий. Ну, така жовтизна є. Оце самий-самий жовтий гібіскус. Жовтіших не буває. У мене колись був жовтий, однорічний. Я замахалася його сіяти, треба збирати насіння, треба його рано-рано саджати в стаканчики, щоб він зацвів, бо якщо посіяти в землю, це вже він зійшов, зацвів у вересні, поцвів тиждень, чи зацвів чи ні, і все. Ну, старий жовтий – це сортовий. З насіння ви його не виростете. Цікаво, на сонці теж він не жовтий. Ось повідцвіталися його квіточки. Ну, так от наяву дивишся, він трошечки-трошечки віддає жовтим. Я ж кажу, це самий-самий жовтий. Так що не вірте нікому, друзі, що є жовті гібіскуси. Оце жовтий, а якщо насправді жовтий, то він однорічник. Це вже я сама перевірила 100%.
Так що, друзі, ось так. Існують кольори від чисто білого. Ну, чисто білий — це сортовий у мене. Не знаю, чи існує з насіння чисто білий, білий лебідь зветься. Чисто-чисто білий, без всяких серединок, без всяких прожилок, чисто білий. І потім ідуть світло-рожеві, темно-рожеві, біло-рожеві, червоно-рожеві, є бускові, є такі аж фіолетові, от червоні. Ось у мене зацвіли наразі оці два вже буде, хто напише перший, це буде на осінь. Ось бачите, він такий, я навіть не знаю, який фуксівий колір чи що. Він трошечки світліший наяву, от світліший, як отам от тут, де я держу палець, оце такий десь колір. Дуже гарний, такий яскравий. Ну, скоріш всього, це, да, це фуксієвий колір. Є, будуть такі кілька саджанців, ну, ось бачу, ще такий самий поруч. І, мабуть, оце такий самий, тому що листя зовсім-зовсім однакові. Так, я вже позначаю собі, хто замовляв ось тут рожевий. На жаль, він сьогодні, а ну, зацвіте тільки пізніше. Ось бачите, я собі вже написала, що це номер 1, червона нитка, і понав'язувала. Замовили, прийшла, ниточку зав'язала. Замовили, прийшла, ниточку зав'язала, щоб я точно знала, що в мене вистачить гібіскусів. Так, на зараз ще поки новий з'явився ось цей фуксієвий і ось такий темний. Зараз дійду до нього, дивіться, який він темний. Це все сіянці, друзі. По-перше, ціна у них 50 гривень. Я не продаю дорожче, 50 гривень, так і держу цю ціну вже багато років, щоб їх випродовувати. Тому що я там насіяла, хоча в цьому році сіяла, сіянців зовсім не буде, не взійшли. Місце неправильне вибрала, сама винувата. Ну, тепер буде так. Коротше, ось два кольори: фуксієвий і темно-темний, такий бордовий він, бачите? Темний, гарний. Це все сіянці, друзі. Ще раз повторюю, сіянці це купуєте собі сіянець, саджаєте поруч три сорти, от такий, такий, рожевий, білий, наприклад, 4 сорти, все. І потім ці коробочки, коли у вас дозріють, зберете насіння, посієте собі. Сіяти треба рано навесні, під зиму вони не сіються, тому що інакше б, ой, господи, інакше би вони б давали самосів. Самосів вони не дають ніколи, такого не було, не наблюдалося, не спостерігалося, а тільки діленням кореня або Ну, насіння або ділите корінь. Так, це насінневі. Сортові можна ділити тільки корінь. Можна ще живцювати, живцюють. Ось, наприклад, ось такі, бачите, є основна гілочка, ось у нас йде. Відламуєте оцей такий пагін між листям і стовбуром оцю гілочку і живцюєте. Я, друзі, пробувала. Кілька разів вийшло, але більше разів у мене не вийшло, чим вийшло. Ну, тому я або збираю насіння, або чекаю, поки виросте корінь. Якось я в тому році пробувала живцювати сортові, жодного не прийнялося, жодного. Є люди, у яких це виходить. Ну, я пробувала і влітку. Влітку, по-перше, мені от на цей час мені жалко їх живцювати, от чесно кажучи. Я пообдираю гілки і все, не знаю. Пізніше пробувала, не виходило в мене. Так, сортові ділю тільки коренем, ці насінневі або корень, або з насіння можемо множити. Так, ділити можна коріння або восени, або рано навесні. Вилазить він десь в травні місяці, довго сидить в землі, тому якщо у вас лишилися вони десь в квітниках, то я обрізаю не до землі, обрізаю так, щоб лишався патичок такий сантиметрів 20. Ось, бачите, ось лишилася паличка минулорічна суха, обліплена равликами, зараза. Ці равлики ось такі лишаю, тому що рослина у вас відмерла. Ви, припустимо, тільки її посадили, да? Забулися, що воно у вас там росте, копнули лопатою, викопали корінь, перерубали, розрубали, все. Так, щоб не загубити цю рослинку, ну і так взагалі воно видно, ця паличка нікому мішати не буде. Вже коли він відцвівся повністю, ви вже бачите, що він відцвівся, насінневі коробочки ви зібрали і можна його обрізати. Щоб оце вже не стирчало, воно починає висохати, жовтіти, листя падають і таке, щоб уже прибрати квітник, то таке. Сказала, любить сонце, любить багато вологи. Рости на місці я сама пробувала, років 5 росте, але скажу, що потім корінь величезний виростає, ділити його дуже-дуже важко. Я спочатку, коли почала їх заводити, я не думала, що буду їх продавати. Взагалі, коли починала, не думала, що буду щось продавати. Взагалі все саджала для себе, для краси. І скажу так, що 5 років росте точно. Ну, можливо, він і більше росте, і я не пробувала. Можливо, в когось росте більше, напишіть, будь ласка, під відео, буде цікаво. Тому що, ну, хтось теж, може, тільки починає вирощувати і не знає, чи можна його вирощувати там років 10 на одному місці, наприклад, а потім викопати, пересадити. Можливо, не росте 10 років, я не знаю.
Таку інформацію теж я не читала. Вчора ще залізла в інтернет, думаю, почитаю нового, нічого б я не знайшла такого толкового. Все, що я розповіла, це з мого досвіду. І так, саджаємо на сонці, гарно поливаємо. Якщо хочемо розвести більше, саджаємо 3-4 кольори різних, збираємо насіння і будуть вам різні-різні гарні кольори. Шкідників немає, хвороб немає, не бачила ніколи. Ну, єдине, що равлики можуть на них сидіти і все. Більше такого, ростуть вони в мене давно, не спостерігала я ні шкідників ніяких, а брешу. Іноді такі, знаєте, як блошки є і поїдають листя. Ну, я так кропила їх від всіляких комах і все. Буває, іноді листя гризуть так. Так, згадала. Ще бувають черв'яки, які зжирають, залазять у квітку. От, бачите, хотіла збрехати. Залазять у квітку, з'їдають оцю всю серединку. Отут пестики, тичинки, це все виїдають, і тоді квітка не зав'язує насіння. Так що спостерігаємо, можуть бути черв'яки. Так, це буває рідко, але це буває. Ось хочу показати, це теж ось сортовий. Боже, яке в нього листя гарне, дивіться, яке воно у нього різне, яке воно у нього кучеряве. Ну, це буде мені, це точно це лишиться на розмноження. Гарне яке листя, скоро зацвіте, цікаво, який він. Тому що я купувала, була багато сортів різних, сортових купувала, я ж кажу, є, знаєте, дуже багато дуже схожих. От такий темний, назва різна, трошечки листя відрізняється, трошечки, трошечки квіточка, а в принципі воно одне й те ж саме. Я думаю, що це не так принципово мати всі сорти, тому що дуже багато подібних, я ж кажу. Виводять сорти, це спеціально, там запилюють, перепилюють. Я цим не займаюся, не знаю, як це правильно робиться. Ну, і в мене часу на це нема. Вистачає мені того, що в мене є. І так, друзі, саджаємо на сонці, поливаємо, заглядаємо, щоб не було гусінів в квіточках іноді. При бажанні через роки 3-5 можемо поділити, якщо хочемо розмножити більше. Хочемо більше, значить через 2 роки на третій викопуємо кущик, ділимо. Я ще раз кажу, можна ділити восени, можна ділити весною, вилазять в травні, не забуваємо, не чекаємо, тому що багато писали, ой, посадила, вже травень місяць, а воно не вилазить. Після пересадки, якщо ви трошки пізнувато посадили, то може бути, ось бачите, які ці кущі повиходили, і ось які ці. Але вони живі.
От таке. Ну, наче розповіла все. Шкідники, я ж кажу, шкідники бувають, хвороб не бачила ніколи ніяких. Ну, може, єдине, що хлорозить, якщо там земля погана, таке от. А так, щоб там листя щось там горіло, жовтіло, такого ще б не було, то це точно вже. Все, друзі, ще якщо будуть якісь питання, пишіть, повідповідаю. А так, наче розповіла вам все про гібіскуси. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.